Вітаю! У цьому відео я б хотіла розповісти вам про важливість розпорядку дня в житті дитини. Ми всі з вами зараз живемо в часи невизначеності і такої нестабільності. І, зокрема, діти це дуже відчувають. В період їхнього зростання і розвитку ця стабільність є дуже важливою. І таке найменше, що би ми могли би зробити і як би ми могли допомогти дітям, це навчити їх планувати свій день і свою щоденну рутину. Такі навички дають дитині відчуття спокою, стабільності і передбачуваності. До режиму дня ми можемо віднести сон, прийоми їжі, відвідування садочка, школи, гуртків, якісь домашні справи, догляд за собою, відпочинок і час з сім'єю. Дослідження показують, що діти, які дотримуються розпорядку дня, є більш емоційно стабільними, краще адаптуються до нових умов і є більш стресостійкими. То що ж робить розпорядок дня хорошим? Найперше, це є добре спланований розпорядок дня, коли кожен член сім'ї знає свої ролі і те, що від нього очікують. Друге, це є регулярність, яка стає такою частиною повсякденного життя і сприймається всіма членами родини природньо, так ніби це було завжди. Третє, це є передбачуваність, якась певна повторюваність, яка відбувається кожного дня. Наприклад, кожного вечора ви читаєте дитині казку перед сном. І четверте, це є гнучкість. Попри те, що розпорядок дня асоціюється з якимось плануванням і якоюсь чіткістю, важливо розуміти, що він підбирається дуже індивідуально, відповідно до потреб дитини та потреб вашої сім'ї. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. На все добре!